Добрий день. Сьогодні восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами сорт персика Харнас. Не подивився селекцію, мабуть, канадська. Це тут деревцеві другий рік від посадки. В прошлому році садив його однорічним саджанцем, таки вимахав він. І деякі плоди тут були. Чи зав'язались б, є, кажу, були. Сьогодні я попробував, там один розмягчився, попробував такий класичний смак персика з ледь легенькою кислиночкою. Цей вже так. Цей, мабуть, зірвемо. Оп. Ще залишу ті. Тут один розрізав, питався розрізати. Так, Харнас. Під такою назвою прибув до мене він. Це питався розрізати, а воно не розрізалося, тільки так розломив його. Поки отакі показники ваги. сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят два, ну цей трошки, мабуть, більший, ну хай сто шістдесят. Соковитий. Це бачите, як розірвав його. Ароматний. Такий аромат класичного персика. Ну, зараз куштуємо. Соковитий. Поки ламав тут сок тільки з нього. Ой, скуштуємо. Ну, такий по класиці, скажімо. Щось схоже, можливо, схоже на Red Heaven, щоб хто знає смак Red Heaven. Кислиночка легесенька присутня. Така не напряжна. Зараз ще й це. Такий персик. Десь читав, що він морозостойкий, чи чув. Побачимо. Харнас. Майже стиглий. Там ще хай повисять. Ну, сьогодні вирішив зняти його так. Так, що тут у нас? Ще твердувати, хай висить. Пару днів ще повисе. Тут ось. О. Цей теж вже розм'ягчився, в принципі. Ось такий стандартний вес. Полив включив, у нас спека неймовірна. Цей тиждень буде дуже спекотний. Персик Харнас. Всім миру й добра.